Доброго ранку, дорогі друзі! До нас із запитанням звернулася глядачка Галина Каплан. Із якого борошна хліб найкорисніший для фігури і здоров'я? Для початку треба сказати, що хліб випікається із борошна різного помолу. Чим дрібніший помол, тим вищий сорт хліба, тим більше в ньому калорій і менше корисних речовин. Найкорисніші речовини борошна – це клітковина, мінерали і вітаміни. І саме вони є у цільнозерновому пшеничному хлібі. Хліб із цільного борошна корисний для профілактики ожиріння, цукрового діабету, хвороб серця та алергій. Хліб із обдирного житнього борошна також дуже корисний, але помол у нього значно тонший, отже значно менше корисних речовин. Крім того, при випіканні житнього хліба додається звичайне біле борошно. А це означає, що хліб із цільнозернового пшеничного борошна корисніший, ніж житній обдирний, але обидва вони мають бути в нашому раціоні. Вибирайте корисний хліб та будьте здорові!